Спочатку, якщо ваша ласка, давайте почнемо з вас. А, тобто, як ви і ваші батьки опинилися в Америці, в Рочестері? А, і трохи розкажете про, ну, громадські організації. Я тільки боюся, що вони всі в Рочестері, з якими ви взаємодієте. От.
Так.
<laughs> Хоч ви і кажете, роби ти, от, але...
Так,
От. Розкажіть, будь ласка, як ваші батьки і ви опинились в Рочестері, як, до яких громадських організацій ви, власне, належите?
Ну, та як я завжди всім кажу, як я часом в американському оточенні нашим загальним а, говорю, а, мої корені в Україні, я родилась у Німеччині, але я виросла і зробилася в Америці. По-англійському каже roots in Ukraine, born in Germany, but made in America. І я всім кажу, бо я не виросла тут в Америці, я не знаю, чи б я була такою патріотичною українкою. Бо тут я могла робити все, що ми, ну, бажали і могли. І це я зробила як а, а, від імені моїх батьків, а, які згубили все не з власної волі, а за те, що та війна Друга світова зруйнувала не тільки Україну, а Європу, але майже весь світ. То, е, я кажу, коріння мої є в глибокому Поліссі. І там мені казали, як я перший раз поїхала в вісімдесят дев'ятому році, побачила Україну, то там казали, ми кажуть, що там світ кінчається, а вони інше дивляться, там світ починається, залежить, як ви на щось дивитеся. І в Поліссі там виросла а, моя мама, мої батьки, а, батько трошки інакше. І мою маму, як німці вступили, забрали всіх молодих. І як вона мені розказувала, як це було, то нагадувало то кіно uh, Planet of the Apes, я не знаю, чи ви це бачили, як всіх загарбували, гартували молодь, на вагони садили і в Німеччину вивозили. І то останній раз що моя мама побачила uh, своїх батьків і опинилася в Німеччині. І після війни um, забирали насильно, як ви знаєте, Operation Keelhaul було, забирали насильно повертатися назад в Україну. Ну, на превеликий жаль, більшості тих людей не попали в свої рідні села. То е, я знайшла візитівку від е, моєї бабусі до моєї мами, щоб вона там написала, якраз бо я пишу історію Володіну, е, біографію, що нам, мама її написала нас все добре, але ти, без тебе також буде тут добре. Це було такий якийсь наказ, щоб вона не верталася назад в Україну. І е, так багато переселенців там лишилися, і я народилася в Бремені. І від Бремену, то ви знаєте, є на північному порті е, в е, Німеччині, нас везли до різних лагерів. Від того, аж нарешті я опинила, ми опинилися, пам'ятаю, дитиною, там я найбільше пам'ятаю в Регенсбурзі. І в Регенсбурзі там ми мали в таборі вже після того, як ем, основна ем, група переселенців чи refugees, ем, біженців переїхали до Америки, то е, я виростала в Німеччині, в Регенсбурзі в половині п'ятдесятих років, і в п'ятдесят шостому році вже той лагер, той табір розбирали і нам сказали: їдьте, де ви хочете, ви маєте можливість, то вже тільки була моя мама і я, ви можете поїхати, вас приймуть в Австралії, в Канаді, в Бразилії або в Америці. Мені мама питається, де ти хочеш? Я кажу, Америка, бо до нас, дітям, присилали з Америку таку допомогу на свята, і я всім кажу, я пам'ятаю американську чоколядку. Як дитина мені дуже то сподобалося, і американське те привабило, і нас спонсорували до Америки, та як тепер спонсорують різні люди з цілої Америки. І нас, наші спонсори також знайшла такий, um, ну, um, на валізку таке було причеплене, де ми мали опинитися. І це було Нью-Мексико, якийсь маленький там чоловік чи хто е, спонсорував мою маму робити десь там у полі в Нью-Мексико. Але як ми приїхали до Нью-Йорку, ми кораблем їхали, то так було тяжко в січні. Е, дуже, я пам'ятаю, нас кидало, була хвора. В січні ми при, припливли до Нью-Йорку, і там нас зустріли з організацією World Church Council, і також знову там питалися, бачите, як то може бути, одна, одне слово, одно, один запит. Питається, каже, знаєте що, вам краще їхати в Баффало, бо в Баффало є українська громада замість до Нью-Мексико. І мама питається знову, де ти хочеш? Я кажу, Баффало. І ми опинилися в Баффало сьомого січня п'ятдесят шостого року, якраз на наше Різдво попали в Баффало. Ну і, як то кажуть, the rest is history. Я виростала в Баффало до Ходила там до школи, до української школи, до пласту. Моя мама казала, що ми мусимо зберігати українство. Те, що вона згубила, я мушу продовжувати. То вона завжди старалася, щоб я брала участь у всіх українських організаціях. То до рідної української школи ходила при нашій православній парафії. Тоді, як мені було вісімнадцять, я там навіть і вчила. До української, ми всі мусимо вчитися танцювати, всі ми, я навіть козаком танцювала, бо було замало хлопців, щоб танцювали. <laughs> Я в шароварах танцювала. І писанки, вишиванки, все, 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 що українське, ми зберігали. Був український культурний центр, там ми забави мали, і ми всі українці старалися разом сходитися по суботам, щоб один одного підтримувати. Баффало став так центром, з Канади приїжджали, з інших міст, з Рочестер, приїжджали з Сірак'юз, з Клівленду приїжджали до нас, бо була досить велика громада. І там була молодіжна організація СУМ, навіть і ОДУМ був, то було досить багато молодіжних. Ну і я в тому оточенні виростала. І як скінчила high school, мала дуже велику приємність познайомитися із паном Володимиром Денисенком, <laughs> який тоді ми подружилися, і я виїхала в Рочестер, і ми вже в Рочестер п'ятдесят п'ять років. То я не кажу, скільки мені років, але вже я одружена з Володією п'ятдесят п'ять років. І тут також продовжувала своє життя вдома. Ми тільки говорили українською мовою. Бо знаєте, як діти, то є той час, коли можна найбільше мов е, навчитися. І це було обов'язок, щоб Володя з роботи приходить, мусить вчитися, мусить говорити українською, щоб мої діти бо, е, розуміли, вчилися українську мову з дитинства. І вони навіть пішли туди, як до садочку, то вони навіть не знали англійської мови. Мені казали, о, то не гарно. Я кажу, не журися. За шість місяців вони вивчили англійську мову і ще краще вчилися, були кращими студентами, навіть як англомовні, які почали з дитинства були. І, ну, і туди наступних п'ятдесят п'ять років а, перше виховувала дітей, туди а, Мірко Пилишенко. Завдяки його він мене покликав стати редактором, волонтером в нашій кредитівці «Кооперативна думка». І через ту кооперативну думку я була редактором, так, геф напів, як тепер читаю, то то трошки соромно, моя мова українська не така чиста була, але притягнула до кредитівки, я туди почала там працювати і а, в вісімдесятих роках стала начальником. І, ну, і також і туди мої діти і до пласту ходили, до української школи. Я була директором нашої української школи при православній церкві. Туди ми об'єдналися, бо я кажу, в єдності сила.
Пані Тамара, розкажіть, будь ласка, от цей День Незалежності, зрозуміло, що він а, в зв'язку з повномасштабною війною дещо інший, ніж ті, що були раніше. Як в Рочестері ви його відсвяткували, як його відсвяткувала українська громада?
Е, ну, трошки відмінно, як в попередніх роках, але хочу тільки, так мені прийшло до думки вам сказати, що ми з містом Полтавою, міста побратимі. І в дев'яносто восьмому році до нас ми спонсорували делегацію з міськради, щоб на сорок п'ятиліття нашої кредитівки. І там я сиділа, ми їхали з одним генералом, я, він вже покійний. Я кажу, як то легко, в дев'яносто першому році Україна стала незалежною. Він мені сказав, не так легко, ми колись будемо кров проливати за ту незалежність. І я то ці слова ніколи не забула, і тепер сьогодні Україна проливає кров за ту незалежність, що ми думали, що так легко воно все вдалося. Цього року а, ми святкували, як ви, ем, Олеже, ти знаєш, біля нашого пам'ятника а, століття українського поселення. Було трошки скромніше, але ми хотіли в той день, в середу, у день, коли справді стала та незалежність, відсвяткувати. І в той день воно було скромно, по пару днів перед тим були великий фестиваль в Рочестері, п'ятдесятиліття фест-, українського фестивалю, який організує щороку Українська католицька церква Йосифата, святого Йосифата. Ну і там вже понад п'ятдесят тисяч населення в ці чотири дні всі, які були, стали почесними українцями. Вони всі приходили і дуже підтримали політики, підтримали всі, а, за Україну говорили, всі стоять разом з Україною і кажуть, будуть далі продовжувати підтримувати Україну, українську незалежність, українську територіальну цілісність. А в середу я зорганізувала тільки маленьку таку зустріч по, під час робочого дня. Дуже багато людей не змогло прийти. А переважно наші а, старші, ну, Володя, як ветеран, а, прийшов, і наш а, супервайзер Рорі Фіцпатрик, він зачитав прокламацію, підтримку а, України, підтримку нашої громади, яка вже понад сто двадцять років в Рочестері, і також продовжувати а, міста побратимів з Полтавою. Ем, також трошечки було сумно мені, що з Полтави ніхто до нас не відповів, бо там, я чую, є політика і не всі разом підтримують. І ем, туди прочитали лист привітання, який вислали до Полтави, і заспівали «Червона калина». І наші Миранда, я думаю, Олеже, ти пам'ятаєш, Миранда займається, я й попросила, щоб вона сказала пару слів про нашу бібліотеку, і рівночасно представники від наших а, Assemblyman і конгресмена сказали пару слів підтримки, що всі разом стоять з Україною, Україною, взяли спільне фото, і туди Володя і я взяли фото біля нашого дерева дружби і um, uh, civility, я так не можу по-українському, ну, um, чемність uh, біля того дерева, де ми маємо пам'ятник Голодомору там, і тридцятиліття нашої uh, міста побратимів з Полтавою, які ми там вклали той маленький пам'ятник в дев'яносто третьому році. І на тім, і um, прийшли також із каналу телебачення, і Олег Лебедько, наш сі і о, сказав дещо про нашу кредитівку, як ми підтримуємо і, і вітаємо нових а, біженців а, до Америки і до Рочестеру. Ну і так скромно, але ми були два рази на телебаченні, і там фотографії, і міськрада, і, і всі знали, що це є День України. Цілий Рочестер був український, той цілий, ті всі пару днів.